Їду так ще, а понад дорогою погляньте, яка краса. Ось такий грибочок. І він твердющий. Я на сто відсотків впевнений, що він це воно. Не червивий, здоровий. Давайте ще разом покажу, що у нас тут різне росте. Можна сказати, на двох кроках. Гірчак. Ось тут далі знову гірчак. Там ще декілька штук. Сироїжка. До речі, сорок відсотків всіх грибів, що росте у світі, це сироїжки різні види. Боровик золотистий. Ось так. І також далі сироїжки і так далі. Ще один ось такий біленький гриб. Також твердий, тому що в пісочку росте. Так. Просто в хащах таких лажу, що... Так, погляньте, що тут росте. Прямо при дорозі. Ох, красунчик. І це боровик, і він чистий. Я тут знаходив, здається, десь в середині червня гриба. Просто він був так з'їджений, що я навіть не зрозумів, який це гриб. Я подумав тоді, що це дубовий. А це виходить боровик. Тут буде, значить, нове місце. Цікаво. Я навіть зняв це відео, але ще воно так і не вийшло. Це вже буде, скажімо так, консерва на зиму. Цікаво. Це вже виходить другий раз тут гриб вирос. Так, знову наш канадський боровик. Це був такий маленький. Ось це вже такий значно більший. Хай собі росте ось поруч. Гарного розміру, в принципі, лисичка. Люди чути ходять. Також шукають грибочки. Ну тут, в принципі, походжено, повибрано. Але де-інде і ось такі екземпляри світяться здалеку. Тільки це вже все згнила. Шкода. Гарний екземпляр. До речі, помітив її здалеку вже після того, як почав знімати. Так. Волога є, тому грибочки так собі.
Так, ось такий красивий краснючок. Так, знаєте, що я бачу? Це, здається, як він називається, дубовий чи як. Е, оці лусочки, вони не сірі, а вони такого трішки червонуватого кольору, такого оранжевого. Не знаю, чи камера передасть, але це, напевно, цей підвид. Так, грибочка положили. Так, а де я бачив? А ось. А ось росте польський. Ось такий молоденький. Зараз буду дивитись, чи не червивий він часом. Ні, супер у лісі зараз. Погляньте, який молодесенький красунчик. Супер. Насичена така шапинка. Дуже такий тяжкий. Вологи вистачає їм, тому ростуть. Ну, правда, щось небагато їх поки. Так. Єсть. Опа. Так. І ось такий. Давайте покажу ще, що знайшов. Так, ще краснюк не знімав. Дивіться, такий гриб. Але красунчик. Прямо перед іншим грибником. Да, два таких більших. Але здорові. А в цій посадці я був ще в квітні тільки. Як шукав зморшкові грибочки. Далеко знаходиться, тому не знаю, що тут росте, де не де лисичка або ось краснюк. Погляньте, зовсім маленький боровик золотистий. Далі ось такий. Далі ось такий.
І тут же, в принципі, такі середнього розміру. Вже сьогодні трішки їх назбирав. В принципі, багато, хоч і грибники ходять, також їх беруть. Стільки нових місць з'явилось, що просто скоро буде цих грибів, напевно, найбільше. Так само, як і сироїжок. Хоча сироїжка в світі рахується, що майже сорок відсотків всіх грибів у світі це сироїжки. Можливо, скоро боровичок цей золотистий також захопить це все. Це вже більші такі екземплярчики. Хоча я недалеко відійшов від попередніх місць. Ох. Ось цей після дощів, де волога, ось цей слиз на ніжці мені не подобається. Ніби якийсь маслюк після дощу. Ось такі грибочки. Тут їхнє улюблене місце. Тут колись їх було дуже багато, а зараз тільки починають з'являтися. Погляньте, яка галявина з грибочками. Це ковпак кільчастий, або називають приболотуха. Гриб їстівний, третя чи четверта категорія, не пам'ятаю. Я таки не беру, хоча колись батьки казали, що брали їх. Такий слабенький грибний запах. Не знаю навіть чим порівняти. Може такий легенький відтінок опеньків чи чого. Погляньте просто, скільки їх тут. Не знаю, як вам показати. Вже й гнилі, і старі, і великі. Тут скрізь, ну, скрізь їх. Хоча зазвичай вони так полюбляють у вересні місяці з'являтися. Ось, ось. Тут, тут, тут. Гляньте, тут скрізь потріскано, тут буде молодий гриби рости. Ось. Я не знаю, чи вам видно все. Вже старі, перестрілі. Просто великі, великі галявини. Зазвичай вони такі ростуть. Ось такі молоденькі, ось. Погляньте. Дуже багато їх. Ну, в цьому році, в принципі, сприятливі умови. Ось, наприклад, серпень. Та й, в принципі, липень досить таки були прохолодні. Більше тридцяти градусів тільки, напевно, декілька разів два чи дні, чи скільки, що наближалась температура. Так, в принципі, все сприяло їм.
Ось так в мохові росте, тільки шапка торчала, оце я його трішки розкрив, щоб фото зробити. Красунчик молоденький, головне міцний. Може, з'явиться час вільний і піду по своїх основних місцях. Можливо, вдасться щось знайти. Минулого разу були гарні грибочки, хоча було дуже багато червивих та гнилих. Ну це справді краса. Ще один дубовий. Просто супер. Ніколи тут раніше не знаходив. Хоча позаторік на цьому місці я якось прийшов. Тут було стільки лисичок, що я десь пів відра п'ятнадцятилітрового назбирав на цьому місці. Просто сів і присядя, не вставаючи, можна сказати. Оце тоді пощастило. І за декілька годин вісім кіло було набрано. Так, яка чудова парочка. Беремо і вперед. Слабенько сидять у моху. Ось така чудова дубові. Ніби не видно, щоб були червиві, там де поїджено.